Жив колись багатий єврей, який мав великі статки. І ось прийшов час йому помирати. Він же відчував наближення смерті і залишив своїм дітям два конверти. Каже, перший конверт відкриєте, коли я помру, а другий конверт відкриєте, коли похороните мене. Ну, діти отримали гарну спадщину, великий маєток. Думають, ну як батька не уважити, не послухати. І вони, коли він помер, відкрили перший конверт і прочитали там дуже дивне завдання. Батько просив їх, каже, моє останнє бажання, мій останній заповіт. Будь-якою ціною, чого б це вам не коштувало, похороніть мене в шкарпетках. Здається, що тут такого? Але по єврейському звичаю, по єврейському канону, тіло має бути поховане абсолютно голе, щоб символізувало, нагий ти прийшов у цей світ, нагий підеш. Максимум саван, покривало. Вони прийшли до рабина і кажуть, слухай, батько заповідав похоронити його в шкарпетках. Равин за голову. Каже, слухайте, ну я, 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 я поважаю вашу родину, я поважаю вашого батька. Я не можу похоронити його в шкарпетках. Він каже, слухай, ну дивись, наш батько все життя жертвував на синагогу, ти маєш зробити йому виняток. Ти каже, та не можу. Слухай, ну ми тобі скільки завгодно заплатимо. Та не можу. Він каже, ну збери всіх рабинів, мудреців, сідайте, засідайте, рішайте, зробіть нам це. Вони сідали, засідали і кажуть, ну не можемо, ну вибачте, поважаємо вашого батька, поважаємо вас, поважаємо ваші гроші, все поважаємо. Не можемо зробити нічого, ми не можемо похоронити його в шкарпетках. Похоронили голим, накривши саваном. Після похорон, думаю, треба відкривати, зібралася родина, треба відкривати другого конверта, відкривають. Там написано, дорогі мої діти, я знаю, що тільки що ви похоронили мене без шкарпеток. І далі батько пише, я прожив довге життя, я заробив багато грошей. Я залишив вам великі статки. Але запам'ятайте ви, і ви запам'ятайте це до кінця свого життя, що навіть я, зробивши це все, не зміг забрати з собою в могилу ні правого, ні лівого носка, ні двох зразу. Я нічого з собою не взяв. То ви, отримавши те, що я вам залишаю в спадщину, проживіть так, щоб ви пам'ятали, по ту сторону з собою нічого не заберете. Знаєте, друзі, життя дуже несподіване, спонтанне, крихке. Ми живемо в час, коли особливо про це пам'ятаємо. Давайте жити до самої смерті. Давайте жити з високо піднятою головою, вдихаючи життя на повні груди і не дозволити перетворитися своєму життю на просто прозябаняче існування. Але давайте жити на цій землі з думкою про вічність. Наш справжній дім там, наша доля там. Нічого звідси ми туди не заберемо. Але одного разу ми прийдемо туди, і нас зустріне Ісус. І найбільше, що ми зможемо мати, і це те, чого насправді достатньо для цілої вічності, це Його обійми і це перебування разом із Ним. Це найбільше блаженство, найбільше щастя. І заради цього варто на цій землі боротися, служити, молитися і прагнути. Ми йдемо у небеса, браті і сестри.